Шановні колеги, доброго дня. Зараз покажу, яка у нас м'ята перцева. Подивіться, це оксамитова вже підросла. Дуже гарно виглядає, така вона ніжненька, дуже ніжний, гарний аромат тут в неї. Потім у нас тут йде м'ята посульська. Вже підросла десь близько 30 см вона. Дуже хорошо розвивається. Іде чорна листа. О, окрім м'яти, це в нас зубрівка, трава посаджена. Удайчанка. Трошки така ніжніше розвивається, але цей рік дуже такий цікавий. Тож 28 градусів, то мінус 3, тому трошки гірше. Це у нас посаджено естрагон тархун. Тут 10 кущиків, такі з анісовим ароматом. Це м'ята мама. Така. Чебрець, розсадничок, розсадженичок орегано материнка, астрагал шестистоквітковий. Це я вже все повисапував, працював практично 2 дня вихідні. Ну і також зараз підключив капельний полив, поливаю. Це тархун яничар. Ще залишилося, не допродував лаванду. Це розсадничок лаванди з насіння маю виполоти. Це інший сорт мустеат, це черенкування. Також маю виполоти. Бачите, він вже поприймався весь. Агроволокно підняв. Тархун. Також тархун. Підключаю полив. Він то себе нібито краще почуває. 2 дня назад висадив, але дивлюся, деякі рослини пов'яли. Бачите, от вони. Маємо їх підлити. Ці прийнялися. Поливаю капельний полив. Трубочку кидаю. Зараз торішня. Її треба міняти, але я в торік не дуже багато поливав, то буду її використовувати повторно. Поки що всім гарного дня, до побачення, підписуйтесь. Буду їхати на локацію в село на Пасху. Буду дивитися, що там у нас робиться. Все, до побачення. Всім гарного дня і гарних свят, і найшвидшої перемоги.